Онлайн-школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а, інформатика восьмий клас, рівень стандарт, п'ятий урок. Тема сьогоднішнього уроку – історія розвитку електронно-обчислювальних машин до Другої світової війни. Коли я готував матеріали до цього уроку, то матеріалів настільки багато, що я вирішив все ж таки розділити на новітню історію розвитку електронно-обчислювальних машин і історію до Другої світової війни, тобто те, які наробки стародавніх людей, ось, е, різних науковців призвели до появи сучасних комп'ютерів. Ось два таких етапи. Тому у нас буде урок розділений на два етапи: до Другої світової війни і від Другої світової війни до наших часів. Мета нашого уроку – це познайомитись з історією розвитком електронно-обчислювальних машин, безумовно розвивати логічне мислення та бути уважним, щоб бути освіченою людиною. Давайте з вами розпочнемо. Ми з вами навіть не замислюємось, коли сьогодні заходимо в магазин або в інтернеті-магазині, купуємо комп'ютери, ноутбуки, планшети, скільки людей, скільки поколінь доклало зусиль для того, щоб ця техніка у тому вигляді, якому ми сьогодні бачимо, щоб вона з'явилась у нас вдома, в офісах, на роботі. Давайте з вами ось спробуємо від стародавніх часів до Другої світової війни переглянути ті надбання людства, які е, дозволили ось сьогодні створювати такі цікаві пристрої, які ми використовуємо в повсякденному нашому житті для опрацювання інформації, роботи в інтернеті, ось, і в інших сферах людської діяльності, пов'язаної з інформаційними технологіями. І так, розпочнемо. Я умовно історію розвитку електронно-обчислювальних машин до Другої світової війни вирішив поділити на три етапи. І так, перший етап – це е, стародавні часи, ось, і те, яким чином вже у ті часи навіть люди замислювались про те, як опрацьовувати інформацію, ось, е, коли у них виникала така потреба. Значним кроком уперед розвитку засобів обчислювання стало створення абака в п'ятому столітті до нашої ери. У стародавній Греції ідею такого пристрою греки запозичили у стародавніх вавилонян. Більш пізній римський варіант абака зображено на малюнку. Ось подивіться, ось у нас римський абак, ось такий пристрій, який дозволяв а, в стародавні часи римлянам робити певні а, розрахунки. Абак – це дошка з паралельними лунками, у які вкладались предмети, найчастіше камінці. Від цього пішла назва як самого пристрою – калькулятор, або латинською калькус – камінці, так і процес обчислення – calculate – обчислювати, теж від англійської мови. Подібні пристрої в подальшому були створені в різних країнах, в Китаї сюаньпань називався цей пристрій, в Японії сарабан, ось, і в нашому регіоні рахівниця. Ось, до речі, вона зображена на зображенні, ви бачите, я думаю, що навіть десь на горіщі у бабусі ми навіть зараз зможемо знайти такий пристрій і спробувати розібратися, яким чином за допомогою нього швиденько рахувати. Ось навіть у двадцятому столітті, здавалось би, да, зі стародавніх часів, ну і сьогодні ось на початку двадцятого століття використовували ці пристрої в різних бухгалтеріях, коли люди працювали. І так, добре. Однак можна сказати, що різноманітні обчислювальні машини, вони, ну, ще були дуже прості, ось, і разом з простими і доволі розповсюдженими пристроями типу абака ще в давній Греції та Римі використовували різноманітні обчислювальні пристрої з використанням колішат і зубцями, да, тобто більш складніші були ці пристрої. Про це свідчать знахідки застосувань із затонулого античного судна. Її назвали Антикітерський механізм за назвою грецького острова, де знайшли це затонуле судно. Яким чином працював антикітерський механізм, тривалий час було невідомо. На жаль, пристрої, подібні антикитерському механізму, і наукові знання, подібні для їх виготовлення, були тривалий час утрачені. Активну роботу щодо вдосконалювання обчислювальних пристроїв розпочалась тільки в сімнадцятому столітті з розвитком промисловості, торгівлі, будівництва, військової справи. Да? Тобто були ось так, такий пристрій, антикитерський механізм, це більш досконалий пристрій, аніж абак, рахівниця. Ось, та тим не менш втратили те, яким чином створювався цей пристрій, і тривалий час використовували абак або подібний до нього пристрій в різних країнах, в різних частинах стародавнього світу. Ось. І в сімнадцятому столітті, коли поступово відбувся розвиток торгівлі, ось, будівництва, людство почало потребувати більш пристроїв, які дозволяли більш швидко робити обчислення, скажімо так. Ось. І тут можна сказати, що ми з вами переходимо до другого етапу історії розвитку електронно-обчислювальних машин. У тисяча шістсот сорок другому році французький математик, фізик, інженер і філософ Блез Паскаль тисяча шістсот двадцять третій – тисяча шістсот шістдесят другий рік життя подав на розгляд Королівській раді свій механічний обчислювальний пристрій. У подальшому він створив кілька десятків таких пристроїв. Їх використовували для виконання, подавання та віднімання чисел. Згодом ідея Паскаля була розвинута та вдосконалена багатьма математиками та інженерами. Зокрема, німецький учений Готфрід Лейбніц у тисяча шістсот сорок шостому – тисяча сімсот шістнадцятих роках створив перший у світі арифмометр – механічний обчислювальний пристрій, що виконував усі чотири арифметичні дії. Ось вчений Блез Паскаль зображений на фото, обчислювальний пристрій Блеза Паскаля, Готфрід Лейбніц та обчислювальний пристрій е, маш-, е, арифмометр Готфріда Лейбніца. Ось, теж, до речі, такі пристрої використовувались навіть в двадцятому столітті. Ось я колись а, сам навіть бачив подібні пристрої до е, арифмометри їх називали, ось вони подібні цим пристроям, е, більш досконалі, аніж рахівниці. Ось теж використовували і навіть на початку двадцятого століття. Однак людство потребувало удосконалення, ось, і поступово ці пристрої, вони, можна сказати про них, що вони не мали пам'яті, да? Тобто вони робили обрахування, ну, зберегти якісь дані не було можливо. Удосконалені варіанти арифмометрів різних конструкцій активно використовувались впродовж кількох століть і були замінені електронними калькуляторами аж у другій половині двадцятого століття. Да? Тобто, як я і казав, що на початку століття використовували, а вже е, з появою е, калькуляторів електричних, ось, які працювали від електрики електронних, вже поступово ці пристрої почали відходити. Ось. І звісно, що вчені теж думали про те, яким же чином можна вдосконалювати оці обчислювальні пристрої, які наведені тут на малюнках. І ось тут хочу е, вам зачитати дуже цікаву е, історію про машину Чарльза Беббіджа, аналітичну машину. До речі, сам він при житті цю машину побудувати не зміг, він зробив лише її креслення. Ця машина була повністю механічна, оскільки ну, в ті часи ще він не замислювався над тим, що можна використовувати електрику для обрахування. І так, одночасно з удосконаленням арифмометрів учені намагалися створити обчислювальні пристрої, які б могли автоматично здійснювати обчислення, виконуючи команди заздалегідь розробленої програми. Одним з перших ідей створення автоматизованої машини для обчислення висловив англійський математик і конструктор Чарльз Беббідж. Він назвав її аналітичною машиною. Чим вона відрізнялася від, від машин Паскаля, Лейбніца? Вона відрізнялася тим, що він же замислився про тим, про те, що цей пристрій може тримати собі в пам'яті якісь дані, ось, і тримати певний алгоритм, за яким ці дані будуть опрацьовуватися. Ось чим кардинально відрізнялася. Якщо е, машина Паскаля, Лейбніца, вони просто робили, що виконували ті команди, які користувач тих машин надавав, то ця машина вже могла тримати в собі якусь послідовність дій, якісь алгоритми. Ну, побудувати він її не зміг, її лише у двадцятому столітті в Сполучених Штатах студенти-аматори за кресленнями Чарльза Беббіджа створили цю машину, ось, і, скажімо так, протестували на практиці, як вона працювала. І, і досить цікаво, тут наведена Ада Лавлейс, що про неї можна сказати? Можна сказати, що ця жінка, ось є така спеціальність програмісти, да, в інформатику досить часто ось інформатика, програмування, да, тобто люди не розрізняють, да, тобто програмісти, ті люди, що створюють програми у сучасному світі. І ось е, цікавий такий приклад, що першим програмістом у світі прийнято вважати саме Аду Лавлейс, яка працювала в тандемі з Чарльзом Беббіджем, і е, вона створила, вона, скажімо так, описала алгоритм першої програми для цієї аналітичної машини, яка і не була побудована. Що можна, давайте певні біографічні відомості про Аду Левіс з вами розглянемо, зачитаємо. До речі, ця жіночка пов'язана із літературою, оскільки її батька, він був відомим класичним літератором в Англії. Ось, давайте зачитаємо. Ада Лейвес, тисяча вісімсот п'ятнадцятий — тисяча вісімсот п'ятдесят другого роки життя, дочка відомого англійського поета Джорджа Гордона Байрона. Працювала разом з Бібіджем над створенням проєкту аналітичної машини та її, його реалізацією. Вона вперше описала основні принципи розробки програм для обчислювальних машин. Ада Лейвес стояла у витоків програмування і на її честь назвали одну з сучасних мов програмування Ада. Да? Тобто можна сказати, що жінка ця є е, першопрохідцем ось у створенні програм, у створенні алгоритмів. І сьогодні уявити роботу електронно-обчислювальних машин апаратну без програмного забезпечення неможливо. Ось такі відомості, щоб ви знали з історії. Добре. І так, час триває і поступово машини потребують вдосконалення. Наступна історія, вона, третій етап, можна сказати, що в якійсь мірі людство потребувало все більших і більших обчислювальних можливостей. На, у тисяча вісімсот шістдесятих, у вісімнадцятому столітті, вибачаюся, в Сполучених Штатах Америки, Сполучених Штатах Америки виникло питання, що необхідність зробити перепис населення, да, щоб якимось чином ці статистичні дані мати, скільки людей живе в Сполучених Штатах, який їх вік і так далі. І коли почали робити перепис, то зрозуміли, що його вони не зможуть закінчити, оскільки він буде тривати стільки, що і вже люди ці повмирають, і нове покоління з'явиться людей, а перепис не буде закінчений, і точні дані не зможуть дізнатися. І ось Герман Голь, Голлеріт, тисяча вісімсот шістдесятий — тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий роки, він е, підприємець тогочасний, він, е, скажімо так, розробив перший табулятор. Е, табулятор що дозволяв? Табулятор дозволяв обрахувати е, досить швиденько, використовуючи автоматизацію, ось дані про людей. Давайте зачитаємо. До кінця дев'ятнадцятого століття пристрої для обчислення були ручними або механічними. І тільки в кінці дев'ятнадцятого століття американський учений Герман Говард запропонував новий пристрій роботи, якого базувалась на використанні електричного струму – табулятор. Він був призначений для опрацювання даних перепису населення. Ось, яким чином працював цей пристрій? Він працював таким чином, що була спеціальна карточка, ось, в якій робили е, дірочки в потрібному місці. Да? Тобто людині давали картку, він робив в потрібному місці дірки, і потім машина е, цю картку опрацьовувала там, де електричний струм проходив, вона записувала. І це дозволило досить швиденько зробити процес перепису населення. І, до речі, відома сьогодні компанія ай бі ем, ось, один з провідних виробників комп'ютерів, е, можна сказати, що він є засновником цієї компанії і від розробок Голлеріта піш-, пішло існування цієї компанії, яка має досить яскраву історію. Давайте зачитаємо. Засно-, заснована Голлерітом у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році фірма з масового випуску табуляторів, зазнавши низку реорганізацій і зміну власників, із чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року називають ай бі ем Corporation. Сьогодні це один з основних виробників потужних комп'ютерів. До середини двадцятого століття, е, розроблялися різноманітні конструкції механічних і електромеханічних обчислювальних пристроїв. Да, ця компанія розробляла. Вони давали змогу значно прискорити процес обчислення. Да, ось ми вже з вами поступово дійшли до початку двадцятого століття. І, е, тут треба зазначити, що, е, у проміжку між початком та до Другої світової війни так теж вдосконалювались, е, різні машини, це і Z ма-, роб-, обчислювальна машина і так далі. Но, а, що треба сказати, що, е, дійсно великий стрибок у розвитку комп'ютерної техніки, е, лихо посприяло для нього. Ось. Друга світова війна, да, вона посприяла для розвитку електронно-обчислювальних машин. У тисяча дев'ятсот сорок третьому — тисяча дев'ятсот сорок четвертому році в умовах цілковитої таємниці вчені Великобританії створили обчислювальну машину «Колосус», призначену для дешифрування радіограм нацистської Німеччини. Від інших машин того часу відрізняло те, що програма, за якою вона працювала, зберігалась в пам'яті самої машини. Інші ж машини вводили по черзі команди із зовнішніх пристроїв. Да, ось ця машина займалася тим, що дешифрувала перехоплені з німецької машини, яка у них була шифрувальна машина Енігма, і дешифрувала ці дані, що дозволило союзницьким військам перемогти у Другій е, світовій війні нацистську Германію. І так, добре, і ось вже, скажімо так, на основі цих даних, на основі цих даних, на основі розробки е, машини «Колосус» вже після Другої світової війни е, була створена машина ЕНІАК, да, електронно-обчислювальна машина. Ось подивіться на, фор-, на зображення, вона зображена, вона важила тридцять тонн, да, величезний комп'ютер, це не сучасні смартфони та ноутбуки, але вона е, дозволяла робити вже е, велику кількість обрахувань. Ось у тисяча дев'ятсот сорок третьому році, сорок шостому році у США Джон Маклі, е, Преспер Еккерт створили ЕНІАК – Electronic, Electronic Numeration Integral and Calculator, електронний цифровий інтегратор і обчислювач, електронну обчислювальну машину Е О М, що містить вісімнадцять тисяч електронних ламп, да, тобто ще полупроводники не використовувалися. Важила ця машина тридцять тонн і виконувала п'ять тисяч операцій за секунду. Да, коли ми з вами на тому уроці розглядали, що сучасні процесори опрацьовують мільярди операцій за секунду навіть в смартфонах, то ця машина лише а, мала можливість опрацьовувати п'ять тисяч операцій за секунду, але це теж великий обсяг і великий прорив був е, у середині двадцятого століття. Після завершення цього проєкту вони відразу почали роботу над е, новим комп'ютером е, на замовлення військового відомства США. США. І ця машина, ну і далі поступово можна сказати, що з'являлися все нові нові машини, які дозволяли все більше і більше робити обчислювань. І про це ми вже поговоримо, про те, як ці величезні комп'ютери, які важили багато тонн, е, стали персональними комп'ютерами, які люди у двадцятому столітті зробили великий вклад в це. Я ще хочу тут зазначити, що оця машина ENIAC була створена, і велике напрацювання для створення цієї машини – це, безумовно, ось тут люди, які створили Джон Моклі, Преспект Екер, ну вони спиралися на е, дані Алана Т'юрінга, відомого англійського математика, та Джона фон Неймана, да, який, скажімо так, розробив класичну архітектуру сучасного комп'ютера. І ось на, враховуючи їх напрацювання під час Другої світової війни, уже після Другої світової війни, у кінці після закінчення була створена машина ENIAC. До речі, для тих, хто бажає знати більше, я наведу ще такий цікавий факт, що навіть в Україні, да, яка в то, у той час входила у склад Радянського Союзу, ось теж були напрацювання, і академік Сергій Олексійович Лебедєв, він створив першу е, у континентальній Європі електронну обчислювальну машину МЕСМ. Е, давайте зачитаю. Мало хто знає, що перший в континентальній Європі комп'ютер був створений в Україні понад шістдесят років тому, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. Перша ЕОМ називалась малою електронною лічильною машиною МЕСМ. Ось вона е, зображена на фотографії, вона теж займала декілька поверхів, теж важила багато тонн і теж дозволяла робити якісь опрацювання. Давайте з вами ось від стародавніх часів, коли з'явився Абак, до наробок Паскаля, до наробок вчених Алана Т'юрінга, фон Неймана, скажімо так, засновника компанії ай бі ем, поступово підведемо підсумки. Я сподіваюся, що ці відомості вам будуть корисні, ось, і ви будете розуміти про те, що дійсно величезна кількість людей та поколінь працювала над тим, щоб сьогодні ми мали можливість кожний вдома мати смартфони, кожний вдома мати ноутбуки, планшети і використовувати ці пристрої, які нам дозволяють е, опрацьовувати інформацію і покращують якість життя. Давайте підведемо підсумки. Сьогодні ми познайомилися з цікавою історією розвитку ЕОМ до Другої світової війни. Да, матеріалів дуже багато. Я е, отут у кінці наших підсумків, як ви бачите, поставив три крапки, оскільки на цьому історія розвитку електронно-обчислювальних машин не закінчується. І ось в другій частині цього уроку ми більш детально розглянемо про те, як же розвивалися електронно-обчислювальні машини від двадцятого століття, від Другої світової війни двадцятого століття до сьогодення. Дякую вам, що залишаєтесь з нами, підписуйтесь на наш канал, навчаємось разом. До наступних зустрічей.